Прогноз погодних умов в Україні на липень 2024 року. Прогноз підготував Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог. У липні на нас чекає тривалий період спекотної погоди, ризик розвитку посухи та високий рівень пожежної небезпеки у зв'язку з дефіцитом опадів, особливо у південних та східних областях. Липень традиційно прийнято називати маківкою літа. Адже саме цього місяця середня температура повітря зазвичай найвища в річному ході. Абсолютні показники максимальної температури досягали в окремі роки значень плюс 36-41 градус по Цельсію, особливо у східних та південних областях України. Крім того, у липні спостерігаються потужні грозові процеси, які супроводжуються випаданням локальних, але сильних злив, часом з градом та шквалистим посиленням вітру. Також липень – це єдиний місяць року, коли жодного разу не фіксувалися заморозки будь-якій точці України, за винятком високогір'я Карпат, за весь період метеорологічних спостережень. Цього року центральний місяць календарного літа розпочнеться з аномальної спеки, яка охопить більшу частину території нашої країни. Максимальні денні показники у першій декаді липня можуть досягати позначок плюс 34-39 градусів по Цельсію. Якщо в західних та північних регіонах спекотна погода не затримається надовго, то ось центральні, південні та східні області перебуватимуть під палючим сонцем та за відсутності дощів впродовж найближчого тижня, а то й навіть довше. Винуватцем такої спекотної та сухої погоди стане блокуючий синоптичний процес над районами Середньої та Верхньої Волги, пов'язаний із теплим висотним антициклоном. Оскільки він буде малорухомим і локалізується саме над Східною Європою, то складуться сприятливі умови для поступового прогріву та застою повітряної маси, що циркулює в його межах. У той же момент західні області України перебуватимуть у більш комфортній і менш спекотній повітряній масі з великою кількістю дощів завдяки динамічнішим процесам в атмосфері та переважанню циклонічної діяльності. Протягом другої-третьої декади липня температурний фон трохи знизиться завдяки ослабленню блокуючого антициклону та деякій активізації синоптичних процесів заходу. Проте все ще середньодобові показники температури перевищуватимуть кліматичну норму. Опади в другій-третій декаді місяця розподілятимуться плямисто і нерівномірно по території, але їх сумарна кількість за липень виявиться вищою за норму в західних регіонах, близько норми в північній частині та центрі країни, а також нижче за норму на півдні та сході. В окремі дні грозові зливи будуть супроводжуватися шквалами до 17-23 метрів за секунду та градом.
Враховуючи прогнозовані особливості атмосферної циркуляції, очікувані показники середньомісячної температури повітря в Україні перевищуватимуть багаторічну норму в середньому на 2-3,5 градуси по Цельсію з максимальним відхиленням у південних та східних регіонах. У західних та північних областях середня температура за липень становитиме близько 21-23 градуси по Цельсію, у Карпатському регіоні плюс 17-19, у центральних, південних та східних областях плюс 24-27, що може бути на рівні рекордних показників для окремих пунктів. Кількість опадів у західних регіонах може досягти протягом місяця 130-180% від норми, у північних близько норми, у південних і східних областях орієнтовно 50-70% від місячної норми. У зв'язку з очікуваним дефіцитом дощів на більшій частині лівобережжя країни протягом місяця очікуються сприятливі умови для ґрунтової посухи та найвищий рівень пожежної небезпеки в лісових районах.